Вітаю, друзі! Вітаю! Олексій Ляшенко, понеділок, п'ять хвилин вранішні. І знову я в дорозі, знову, вибачте, будуть різні інтер'єри. Як буде виходити, так буду записувати, не знаю. Гарячі новини знову, видно, пролетять. Ну, буває, вибачте, тому що робота, робота, різна робота. Я ж не хочу <laughs> сидіти без, без, без роботи, друзі. А про що ми сьогодні поговоримо? Про свідомих і несвідомих громадян, про перших леді, ну і ще деякі моменти, що стає небезпечним. Так от дивіться, друзі. Речник повітряних сил З С У Юрій Ігнат заявив, П П О стоїть біля міст, селищ, сел близько тому, що можуть бути прогалини, якщо їх поставити далеко, і безпілотники пролетять. Ракети то ні, а безпілотники можуть пролетіти і будуть е, прогалини. Це ж чітко. Він каже, якщо поставити П П О далі від населених пунктів, противник буде користуватися прогалинами. Іншого способу, ніж розміщувати засоби П П О ближче до населених пунктів, немає. Здавалося б, це, друзі, зрозуміло. Ну як не зрозуміти? Чим вужче розміщення, тим, тим о, о, обнаружити швидше і класніше, і, і знищити класніше. Але, бачите, дійшло вже до того, що багато е- накрашених, перемазаних або обвішаних кольцями пацанів, або ще якихось бабушок, дідушок, я не знаю, кричать, е- ну, і щоб їм пояснили, чому деякі, ну, деяким громадянам, да, їх будить наше П П О. Не те, що росіяни обстрілюють, не те, що летять шахеди і ракети, а наше П П О їх будить. І чому уламки збитих дронів інколи падають на будинки? Так хай ракета падає, або сам дрон. Уламок – це уламок, а дрон – це вибух. Ви розумієте, що це таке? Це ж спеціально йде ночна атака, вони атакують ночами, щоб ми не спали, щоб ми виснажили, щоб ми кричали, орали один на одного. Ну і це хто каже, свідомі громадяни чи несвідомі? Друзі, це така фігня. Розумієте? Дуже велика фігня, яка... А ви українці взагалі? От ті, хто так каже. Українці ось ті, хто допомагають, ті, хто донатять, ті, хто пришвидшують перемогу, і ті, хто хочуть, щоб ви спали, ті, хто оре. Дякую велике за донати. Штилиха Наталії, Стаднік Вероніка, Олена Шумелюк на А-Банк, Семенцову, Семенцов Сергій, Галата Надія, Умнова Ольга, Амельченка Людмила, Яремович Степанія. Величезне вам дякую, друзі. Може, хтось з Фейсбуку тут не є е, на Ютубі.
Кажіть, переходьте, кажіть. Далі, ви ж ми вже розмовляли і писав я про це, що Залужний казав. Так от, що показує Залужний ось цим невдахам? Луценкам, Порошенкам, Геращенкам, Бутусовим, Шабуніним, я не знаю, Чекали, ну всім от цим невдахам по життю, хоча вони накрали, награбили, але по життю вони невдахи. Отак жорстко пройшовся Залужний, він показує, що вони з президентом в одній лодці, в одній команді і працюють одним напрямком і в однаковій формі. А ви, сучатка, проти держави, проти влади, проти перемоги лізете. Ось так. Ще хочу сказати, Арестович запропонував заморозити конфлікт, війти НАТО, а потім забирати назад територію. Друзі, я вважаю, це, це небезпечно чи безпечно. Це безпечна заява, це погана заява, це ненормальна заява, вона така не може бути. А що ми зараз віддадимо, віддамо ті всі території, всіх людей і кого ми повернемо? Це... Ну і хочу я сказати про перших леді. Друзі, дивіться, які дві різниці. Одна перша леді, яка Марина Порошенко, йде на канал Ахметова, задирає ноги в шістдесят років практично, там, я не знаю, скільки їй було, п'ятдесят вісім, задирає ноги, пригає, скакає на каналі олігарха, робить зарядку. Інша перша леді їде в Сполучені Штати і її конгрес зустрічає стоячи. Їде на, в Лондон, їде скрізь, прокладає тропинку, я вже це говорив, і, і скрізь. Вона прокладає шлях. Знаєте, як ото що проходить, прокладує шлях президенту, іншим нашим можновладцям, а вони вже їдуть всі за нею, вже на готове практично, друзі. Так ось одна ногами дригає в п'ятдесят вісім років, інша, да, в сорок п'ять захищає державу. Захищає державу і представляє державу Україна, під, під, піднімає державу на вищий рівень. Ну ось так, такі у нас ситуації, друзі. Такі у нас ситуації. Я вам дякую. Дякую ще раз за ваші підписки, за те, що дзвіночок натискаєте, коментуєте, ставите вподобаєчки, за, ще раз за е, донати. Ввечері зустрінемось точно. А ось гарячі новини подивимось, зможу я чи не зможу. Дякую вам. Україна переможе.